Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Міноборони Фінляндії зафіксувало порушення повітряного простору країни літаком Російської Федерації. Йдеться про урядовий літак, який рухався над Фінською затокою і міг на кілька хвилин залетіти у повітряний простір країни. Фінські посадовці зараз говорять про підозру у порушенні повітряного простору. Ймовірний інцидент стався західніше стратегічного півострова Ханко, що розташований на захід від Гельсінкі 7 лютого близько 17:15. Російський літак міг перебувати у повітряному просторі Фінляндії упродовж кількох хвилин. Йдеться у заяві. Деталі інциденту наразі з'ясовує прикордонна служба Фінляндії. Ми серйозно сприймаємо ймовірне порушення кордону. Розслідування почали невідкладно, зазначив тамтешній міністр оборони. Однак інші новини з цього регіону продовжуємо обговорювати разом із вами, бо, я нагадаю, Фінляндія повідомила про обрив кабелю «Балтика», що належить Ростелекому. Така собі гра, в яку, виявляється, можна грати удвох. В обох кабелях, що з'єднують Санкт-Петербург з Калінінградом, стався обрив у Фінській затоці. Один з них належить російському оператору. Відновлювальні роботи станом на зараз триває. Про це повідомляє фінський мовник. Представник Міністерства економіки Фінляндії Карі Клем повідомив, що обрив двох кабелів, що з'єднують Санкт-Петербург і Калінінград, став відомий відомству ще 27 грудня. Він також додав, що наразі ведуться роботи з ремонту одного з них, кабелю «Балтика», що належить російському оператору. Загальна довжина цього кабелю становить близько 1000 кілометрів, але у виключній економічній зоні Фінляндії пролягає лише приблизно через 377 кілометрів. За оцінками Мінекономіки країни, ремонт триватиме близько тижня, залежно від погодних умов. Я також додам, що 6 лютого уряд Фінляндії подав до парламенту законодавчу пропозицію, яка забороняє іноземне придбання нерухомості. Дозволи не надаватимуть особам, чия країна веде агресивну війну і може становити загрозу національній безпеці Фінляндії. Ця заборона також поширюватиметься на організації, які перебувають на території такої держави або належать чи перебувають під впливом громадян чи організацій такої країни. Мета цього законопроєкту – обмежити можливості росіян купувати нерухомість у Фінляндії. Росія становить постійну загрозу безпеці у Європі, і нерухомість може бути використана для здійснення ворожого впливу. Така діяльність може бути спрямована на фінську економіку, інфраструктуру, бізнес і безпеку поставок або здатність Фінляндії забезпечити безпеку для свого населення. Ми зробили цей законопроєкт, тому що хочемо обмежити всі можливі ризики для безпеки людей у Фінляндії, сказав міністр оборони цієї країни.
Ну, видається, знаєте, що дуже хороша річ обмежувати контакти із країною-агресоркою, а коли у цьому випадку йдеться про країну-агресорку Російську Федерацію, то ну абсолютно нічого зайвим не буде. І до цієї години, обговорюючи інші важливі теми, ми з вами залишаємося на міжнародній арені, але поговоримо трохи про те, як світ бавиться у миротворців. Знаєте, так виглядає, що впродовж тривалого часу, ну принаймні відколи там Дональд Трамп прийшов до влади, вкотре, вдруге, у Сполучених Штатах Америки, серед міжнародних політиків стало модно висловитися щодо потенційного миру поміж Україною і поміж Росією, яка напала на Україну. І подекуди ці заяви звучать якось безглуздо і проросійськи, якщо ми говоримо про європейських політиків Віктора Орбана, угорський прем'єр, словацький його колега Роберт Фіцо. Ну, знаєте, такі прокремлівські заяви від них надходять. Коли ми говоримо про Західну Європу, про Олафа Шольца, Еммануеля Макрона, подекуди ці заяви, ну, мабуть, такі, знаєте, добрі, але дуже і дуже обережні. Коли ми подивимося на Дональда Трампа, який повсякчас відстрочує дедлайни, це от той американський ще тоді кандидат у президенти обіцяв завершити війну за 24 години, ще, можливо, навіть до своєї інавгурації. У нього не вийшло, і згодом вже після перемоги на виборах він сказав, що це виявилося важче, ніж він собі очікував. Про мир, про якісь відносини Росії та України говорять дуже і дуже багато. І знаєте, коли заходить мова про релігійний світ, то навіть тут не стоять осторонь. І Папа Римський, очільник католицької церкви, зокрема, теж неодноразово висловлювався щодо російсько-українського протистояння. І от Папа Римський знову зробив дивну заяву на темі російсько-української війни. Звісно, нічого нового, ми вже чули від нього неоднозначні тези щодо кривавої битви, яку розв'язали окупанти, але цю ситуацію я все ще хочу обговорити. Бо, знаєте, за останніми звірками у світі приблизно 1,3 мільярди католиків, а це, на секундочку, понад 17% населення планети. І вони десь, може, послухають папські наративи і потім будуть думати, не все так однозначно, бо примирення можливе. Отож, у чому річ? Папа Франциск взяв участь у відеоконференції, де було 250 молодих українців з Києва та різних міст Європи та Америки. Цю конференцію організували апостольський нунцій і архієпископ Святослав Шевчук у Патріаршому соборі у Києві. Говорив Папа Римський про важливість любові до батьківщини, згадавши приклад Олександра, солдата, який пішов на передову з маленьким Євангелієм у кишені. «Пам'ятайте героїв, які віддали життя за вашу державу», сказав він, піднявши солдатську вервицю Папа додав: для мене це реліквія юнака, який віддав своє життя за мир. Я зберігаю її на своєму столі і молюся за неї щодня. Ми повинні пам'ятати наших героїв, які захищали батьківщину. Український народ страждає. Відкриймо очі і побачимо, що робить війна. І це хороший посил. Але згодом папа ще й закликав українців протистояти інстинкту відповідати ударом на інше, ударом на удар. Цікаво, а чим відповідати, коли до України прийшов окупант і вирішив вбивати, красти, гвалтувати і спалювати землю? Ну, словом, про пробачення багато папа говорив.
35-річна Тетяна з Чикаго висвітила тяжке становище дітей, які втекли від сучасного Ірода. Вона запитала, як нам прощати і вчити дітей прощати, коли війна залишає глибокі рани в наших серцях. Папа Франциск визнав виклик. Прощення є однією з найважчих речей. Це важко для всіх, навіть для мене. Він додав, але мені допомагає ця думка. Я повинен пробачати, як мене пробачали. Кожен з нас повинен пам'ятати, як ми були прощені. Мистецтво прощення непросте, але ми повинні продовжувати рухатись вперед і завжди прощати.
Цікаво, чому важливими словами про те, що війна – це зло, подивіться, що робить війна, папа не звертався до росіян. Ой, перепрошую, він же звертався, тільки про війну вирішив не говорити. У відеозверненні до російської католицької молоді влітку 23-го року папа Римський Франциск дослівно сказав таке: «Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра І, Єкатерини II, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії, крокуйте вперед із цим і дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами». Ну, бачите, коли Папа Римський звертається до росіян, він говорить їм: несіть цю спадщину, цю криваву, жахливу спадщину, яку він чомусь возвеличує. А коли він звертається до українців, він каже, треба пробачити, треба уникати інстинкту відповідати ударом на удар. Ну, знаєте, <laughs> не вперше вже таке трапляється з Папою Римським, але все ще дивує, як можна жити під ось такими, здавалося б, на перший погляд, проросійськими наративами.